Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні у нас з вами трьохрядне намисто, планувалось трьохрядне намисто з залишків намистин. І коли от я зараз стала фантазувати, як їх розкладати, і так приблизно розкладати в три ряди їх стала, мені щось здається, що можна придумати щось цікавіше, ніж оце просто в три ряди. Може, не просто три ряди ззаду намистини, а може подумати і зробити якийсь трансформер. Я планувала використовувати ще такі намистини, але вони мені здаються дуже-дуже насичений колір, і він тут трошки портить картину. Я хотіла використовувати оці листочки. Ну, тут є зелені листочки, тут є отакі перламутрові намистинки, і квіточки є, і це, ну, воно губиться тут і не додає ніякого акценту, а вартість кожного листочка дуже висока, тому я вирішила не використовувати це. І ось зараз я думаю, вже може робити якийсь трансформер, може зробити, як я робила, показувала вам, я ссылочку поставлю, як я робила ланцюжок. Одна длина, коли ланцюжок пристьобується, можна вдвічі, а можна те, що пристьобується до ланцюжка, можна на руку як браслетик, а можна браслетик зробити не один раз, щоб він обертався, а декілька разів, щоб він обертався. Ну, це ще треба думати. Я тільки-тільки мене ця думка <laughs> осяяла, коли я стала розкладати вже отак приблизно на три ряди і подумала, що це буде нецікаво. І ці намиста мені трошки нагадують кошик для Паски, великодній кошик, коли отак три ряди і зверху отака ручка. Розумієте? Зараз буду ще думати, щось вирішу і повернусь, будемо далі. Ну, така попередня задумка. Розклала все на 5 рядів по 30 сантиметрів. Тут лінійка у мене лежить. Задумка така: два рядки підуть на браслетик з декілька рядів, 60 сантиметрів, це по 20 сантиметрів 3 ряди. А якщо худіша ручка, може і 4 хватить, тому що тут буде застібка, ще може калотики, я не знаю. А може так прикріплю.
І 3 по 30 підуть на намисто. Це буде сотуар, але трансформер. Трансформер. Про це потім. Зараз треба, от, бачите, хоч прямий ефір роби. Зараз треба визначитись, що проставляти між цими всіма намистинками. Можна отаку білу проставити, проставочку. Можна отаку. Мені здається, це краще. Біла якась, вона додає як зимовості якоїсь, правда? Хоча можна отак проставити і між ними таку рожеву, буде дуже-дуже ніжно. Видно, я не знаю, отаку рожеву. Дуже-дуже ніжно, але воно якесь від задумок весни, літа уходить. Тому, мабуть, буду цю, але тут, бачите, вона трошки не підходить по кольору. Сюди можна проставити білу. Між цими краще проставляти між такими скляними. Вони як шапочки закривають оцей отвір. Я не знаю, видно, мабуть, видно. А можна, у мене ж є така коробочка, пам'ятаєте? Волшебна. <laughs> І з неї вибрати отакі такі салатові намистинки і проставити отак салатовими. І воно склонить колір потемнішає, такий загальний колір потемнішає. От я зараз ще одну покладу. Отак. Загальний колір потемнішає і буде, мені здається, підходити. Зараз я наберу один ряд. Будемо дивитись, скільки виходить чи не виходить 30 сантиметрів. От зібрала один рядочок, як планувала. І мені не подобається. Тут потрібна відстань менша. Воно якось дуже-дуже далеко одне від одного. І я думаю, що спробую такі 4 мм кришталеві намистиночки тут розмістити. І вже тоді повернусь до вас, коли щось буде <laughs> зроблене. Все вийшло, коли я проставила отут намистинку 4 мм. Получився сотуар біля метра у мене. Отаку китичку зробила до нього. Підвісочку. Можна його вдвічі вдівати. Отак. Можна відстьобувати китичку зовсім і пристігнути сюди браслетик оцей. І тоді можна втричі або в чотири рази вокруг шиї. Це браслетик, його можна 3-4 рази вдіти отак на ручку. Мені 3 рази хватає, 4 буде хватати. Тут підвісила для краси я намистинку на браслетик. Можна буде якось там міксувати і чіпляти вдвічі цей браслетик на намисто. Можна буде просто носити браслетик, ну, умовний браслетик на шиї, а цей відстігнути китичку, зараз, відстігнути китичку і носити як браслет в декілька разів. Прямо ось так, в декілька разів. Ну, все, получилось. Напишіть, будь ласка, чи сподобався цей сотуар з цієї кучі <laughs> намистин. І ще покажу, і ще, поки я працювала над цим сотуаром, над китичкою, над цією, пройшов час, я не знімаю в режимі реального часу, то від початку до кінця. Я почала знімати вже інші ролики, і тому вам не зовсім буде зрозуміло, звідки щось взялось. Я зараз покажу. Я переробила ще четверте намисто, <laughs> якби з нічого. Трошки не доробила його. Отак, зараз в кадр занесу. Тут в мене той гранат, пам'ятаєте, який я не могла ніде вставити? Тут оці кришталеві намистинки, які в нас були отут, бачите, в бульбашках. Оці ось проставочні, я покупала колись, вони не згодились, згодились зараз. Цей кулончик у мене був, а от оце крило янгола буде через декілька разів розпаковка, і там буде це в фурнітурі. Ну, отак вийшло, нічого страшного. І також, може, наступного разу, ні, наступного разу я покажу, як я плету такі шапочки. Мене дівчата просили ще в лютому, а я ніяк не дійшла. І зараз я вже знімаю цей майстер-клас на більш крупніших намистинах, таких, щоб було все понятно. Ну, може, через раз покажу свою першу переробку. Я переробляла для своєї подружки гранатове мамине отаке намисто. А тут все чудово склалось, коли я побачила. Тут у нас отак я ближче, може, піднесу, не знаю, як красу показати всю. Ну, оце браслетик. І оце з підвісочкою такий короткий чокер. Дуже красиво. Кулончик цей з агату, але в нього дуже красивий колір. Колір не чорний, не коричневий, а такий, як щас, гнила вишня. І він дуже-дуже пасує до цього намиста, розкрита краса вся оцих намистинок круглих. Вони як продовження йдуть оцих більш прозорих намистинок галтовочки оцієї міленької. Бачите? А тут трошки на кулончику така, ну це ж агат, він як полосатенький. Тут такий більш світлий він, а тут більш схожий колір на оце бронзове крило. Дівчата, чекаю від вас якоїсь реакції. Чи сподобались вам мої всі переробки? Чи треба, варто іще колись повертатись до цього? І взагалі підписуйтесь, вподобайки ставте, ви всі знаєте. Дякую всім тим, хто ставить це, всіх обійняла. До зустрічі! Ось такі 4 намиста в нас вийшли. Це перше скарабій, того що тут на скарабій схожа підвісочка. Це друге бульбашки, це третє літнє і це четверте крило янгола.